Ну, раз вже зачепив тему інструменту, трошки поділюся ще досвідом про інструмент для живцювання. Основний мій ось такий от, я ним чикаю. Звичайно, китайський Китай. Теж в мене 2 роки вони працюють. Ну, порізали вони так добренько. Два рази я їх підтачував таким напильничком. Нарікань в мене ніяких. Вони ріжуть як товсті, так і взагалі прям тоненькі-тоненькі такі, як волосинки. Підрізає нормально. Ну, це прям лютий Китай. І ти не називався там якась чунджунчойка якийсь. І ще взяв другий такий от сила. Але щось скажу, ніфіга не сила. Я розумію, це, мабуть, теж Китай, але під таким клеймом там сила. Типа українське. Ну, щось взагалі мені вони ніяк. По-перше, з цими наскільки зручніше, вони тут застібаються цією резиночкою без всяких проблем. Ну, одним пальцем защолкую. Ход дуже хороший, люфтів немає, а вже вони перечекали, дай Боже. У цих, блін, оця от резиночка, я її, ну, знімаю з трудом, а назад її туди потім дуже-дуже важко одягати. Застряють вони. І воно ж тут, розумієте, не регулюється. Взагалі. Ніфіга. Ні разу, блін. Нічого. І буває так хлоп, а назад нічого, і треба вже пальцем його розгинати. Не хочеться сила, треба, значить, якась сила. <laughs> Нечиста, щоб її розгинати. Ну так собі, по гостроті мені вони щось теж. Навіть коли були нові, не дуже. Ну, я ними взагалі практично не працюю. Таке. Ну і це у мене такий третій помічник. Фіскар, Фіскарс. Це в мене більш для таких крупних, особливо гортензій. Бо там така дуже така трубчаста структура, а треба щось таке гостреньке. Ну, професіонали кажуть, що це дно. Фіскарс, секатори. Але може, не знаю, я професійним інструментом не працював. Людина проста. Але мені він прям, ну, вообще, просто топчик. Ну, такий дуже-дуже класний в руці. Зручний, ріже чітко. Нема в нього там ніяких таких бортиків. Ну, він не товстенький, тонкий все. Дуже гострий. І зрізи робить чисті. Десь якісь там такі біля ствола треба підрізати. Ну, мені дуже він сподобався. І однією рукою працювати ним теж добре. Так що старався, блін, коротенько, але вже 3 хвилини, йо-моє. Ну, таке моє враження. Цей мені вийшов там чи 125, наче гривень. Ну, зараз зрозумію, він вже дорожчий. Але, ну, прям топчик. Мені сподобався. Все, закругляюсь.